Від людей, які з вами знайомі, я чула таку, таку оцінку, таку думку, що ваш вплив на державні процеси, він значно більший, ніж це притаманно першим леді України чи будь-якій іншій країні світу, і що ви є чи не головним радником своєму чоловіку. Як часто ви радите Володимиру Зеленському? З яких питань ви радите йому, чи, можливо, він звертається за вашою порадою?
Ну, я думаю, що це перебільшення. Хтось дуже хотів зробити мені, мабуть, комплімент, але я точно не впливаю на державні процеси сто відсотків. І я можу ініціювати якісь речі, можу їх підтримувати, але це тільки стосується гуманітарних, соціальних сфер тощо. Володимир Зеленський як президент зі мною не радиться. І я думаю, що це правильно. По-перше, я не могла б дати йому експертну пораду. Між нами величезна прірва <laughs> в знаннях, які має він зараз, і які б я могла йому додати. І це не етично. Я вважаю, що у нього настільки велика відповідальність, не може дружина радити чоловікові в питаннях державного управління. Це, це неправильно. Ми навіть не говоримо з ним на такі теми. Так, ми щось обговорюємо в рамках дискусії, ми можемо обговорювати питання, які там, хвилюють всіх українців. У нас багато таких дискусійних з вами питань в суспільстві, які ми не можемо сперечатися, можемо погоджуватися. Але це не означає, що те, що ми сказали одне одному, потім буде, потім стане якимось рішенням або вплине на його думку при прийнятті рішень.